Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, хто до нас завітав у гості. Так, це золота рибка. Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда. Може, їй до ротика потрапила вода? Давайте подивимося, як виглядає наша золота рибка. На голові у неї очі, рот, яким вона хапає їжу. Замість ніг плавці, хвіст, який рухає і пливе. У рибки замість шкіри луска. А де живе наша рибка? Так, в акваріумі. В акваріумі живуть рибки. А що можуть робити рибки в акваріумі? Так, плавати та махати хвостиком. А як плавають рибки? Так, повільно або швидко. Рибки бувають великі та маленькі. Бувають різного кольору. Жовтого, червоного, синього, зеленого. В акваріумі вода повинна бути чиста. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх треба годувати. Но вони не їдять таку їжу, як ми, не кашу, не суп, а їм потрібен спеціальний корм рибачий. Ось такий. Малята, рибка хоче пограти з вами в гру один багато. Якщо в акваріумі одна рибка, плескаємо в долоні один раз. А якщо багато рибок, плескаємо в долоні багато раз. Скільки рибок в акваріумі? Так, одна. Зараз скільки рибок? Так, багато. А зараз скільки рибок? Так, вірно, одна рибка. Скільки зараз в акваріумі рибок? Так, багато. Скільки в акваріумі рибок?
Так, вірно, багато. Давайте пограємо ще в одну гру «Маленька і велика рибка». Подивіться, малята, уважно, тут зображено дві рибки. Велика рибка та маленька. Покажіть пальчиком, де із них велика рибка. Вірно, ця велика рибка. А де тут маленька рибка, покажіть, будь ласка. Вірно, ось вона. Малята, а зараз вас рибка запрошує на фізкульт-хвилинку.
Роком руш. Плескай так, ла-ла-ла-ла-ла, плескай так, ла-ла-ла-ла-ла, плескай так, ла-ла-ла-ла-ла, плескай так. Повернись, пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом, і кругом.
Малята, ви всі були молодці, всі впоралися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!